Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо знаходити значення виразів на дії різного ступеня, будемо працювати з іменованими числами та розв'язувати задачі. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Усний рахунок. три помножити на два дорівнює шести. три помножити на чотири дорівнює дванадцяти. три помножити на вісім – двадцять чотири. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. три помножити на дев'ять – двадцять сім. три помножити на три – дев'ять. Отже, відгадай загадку. Гачок, гачок і вийшла цифра. Напиши її каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота і рядок числа три. Перед тобою на екрані з'являться вирази. Уважно їх роздивись. Назви, яку дію треба виконувати першою в кожному виразі, а яку наступною. І поясни, чому. Отже, вираз до двадцяти трьох додати сім відняти тридцять. Яку дію будемо виконувати першою? Дію додавання. Другою – дію віднімання. Бо ми виконуємо всі дії зліва направо. двадцять три додати сім дорівнює тридцять, тридцять відняти тридцять – нуль. Подивись уважно на цей вираз. Яку дію будемо виконувати першою? А вже ж, це буде дія в дужках, бо ми знаємо, якщо у виразі є дія в дужках, вона виконується завжди першою. Додавання будемо виконувати другим. Отже, вісімдесят дев'ять відняти сімдесят три дорівнює шістнадцять. До сорока п'яти додати шістнадцять отримаємо шістдесят один.
Подивись уважно на цей вираз. У цьому виразі є і дія в дужках, і множення. Отже, завжди першою дією робимо дію в дужках. Далі робимо зліва направо, тобто множення буде другою дією. тридцять чотири відняти двадцять дев'ять дорівнює п'ять, два помножити на п'ять дорівнює десяти. Ще один приклад, але вже з діленням. Отже, першою завжди дією робимо дію в дужках. п'ятдесят шість відняти сорок сім дорівнює дев'яти. Другою дією робимо ділення. дев'ять поділити на три дорівнює трьом. Прочитай вирази за зразком. Розглянь, як виконували обчислення, і прочитай пояснення про порядок дій. Отже, ми маємо два вирази. Від числа сімдесят три відняти добуток чисел три і сім. До числа тридцять чотири додати частку чисел двадцять один і три. Уважно роздивись вирази. Щоб виконати дії з добутком або часткою, їх спочатку треба обчислити. Отже, ми не можемо виконувати віднімання або додавання, поки ми не обчислимо добуток або частку. У разі без дужок, звертаю твою увагу, якщо у виразах немає дужок. У разі без дужок спочатку виконуємо множення або ділення, а потім додавання віднімання по порядку зліва направо, якщо немає дужок. Отже, дивимось на наші вирази. Від числа сімдесят три відняти добуток чисел три і сім. Ми бачимо, в нас є множення. Отже, першою дією виконуємо дію множення. три помножити на сім дорівнює двадцять один. Далі виконуємо віднімання або додавання зліва направо. Тож другою дією робимо віднімання. сімдесят три відняти двадцять один дорівнює п'ятдесят два. Другий вираз. Ми бачимо, у нас є дія ділення. Отже, першою дією робимо ділення. двадцять один поділити на три дорівнює сім. А далі робимо додавання. До тридцяти чотирьох додати сім дорівнює сорок один.
Давай трохи відпочинемо. Заплющ оченята. Уяви себе десь на галявині. Співають пташки, літають комахи. Дуже пахучі квіти поряд. Легенький вітерець грає з твоїм волоссям. Тобі приємно, ти розслабляєшся і відпочиваєш. Глибоко вдихни свіже повітря три рази. Посміхнись яскравому, теплому сонечку. Ще раз вдихни, видихни. Розплющи оченята, будемо працювати. Обчисли вирази. Постав відео на паузу, у зошиті запиши вирази номер, перепиши всі вирази та обчисли. Звертай увагу, яку дію будеш виконувати першою, яку дію виконувати другою. Отже, вираз номер один. До числа тридцять чотири додати добуток чисел два і дев'ять. У виразі є множення. Отже, перша дія – дія множення. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. До тридцяти чотирьох додати вісімнадцять – отримаємо п'ятдесят два. До добутку чисел шість і три додати двадцять сім. У нас у прикладі є множення, його виконуємо першим. шість помножити на три – вісімнадцять. До вісімнадцяти додати двадцять сім – сорок п'ять. Від числа сімдесят два відняти частку чисел двадцять чотири і три. У нас є дія ділення у виразі, отже вона виконується першою. двадцять чотири поділити на три отримуємо вісім, сімдесят два відняти вісім – шістдесят чотири. До числа п'ятдесят шість додати добуток чисел п'ять і три. Добуток знаходимо першим. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. До п'ятдесяти шести додати п'ятнадцять, отримаємо сімдесят один. Другий стовпчик. Від різниці чисел сорок п'ять і двадцять чотири, вибачте, різницю чисел сорок п'ять і двадцять чотири поділити на три. Хотілося б зробити ділення першим, але в нас є дія в дужках. Отже, завжди виконуємо першою дією дію в дужках. сорок п'ять відняти двадцять чотири буде двадцять один. двадцять один поділити на три дорівнює сім. два помножити на різницю чисел дев'яносто дев'ять і дев'яносто. Знову дія в дужках. Отже, першою дією робимо дію в дужках. дев'яносто дев'ять відняти дев'яносто дорівнює дев'яти. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Вираз на три дії. Від числа дев'яносто відняти добуток чисел сім і два і додати число п'ять. Першою дією виконуємо множення. сім помножити на два дорівнює чотирнадцяти. дев'яносто відняти чотирнадцять дорівнює сімдесят шість. І до числа сімдесят шість додати п'ять – вісімдесят один. І ще один вираз на три дії. До числа шість додати добуток чисел шість і три і відняти число п'ятнадцять. Отже, перша дія – дія множення. шість помножити на три – вісімнадцять. До шести додати вісімнадцять – двадцять чотири. Від числа двадцять чотири відняти п'ятнадцять отримаємо дев'ять. Виконай ділення іменованих чисел. Спробуй пояснити, яка відмінність між виразами та їх значеннями. Отже, впишемо вправо номер, записуємо наші вирази, обчислюємо, а потім перевіряємо. десять кілограмів поділити на два дорівнює п'ять кілограмів, тому що десять кілограмів ми поділили на дві частини і отримали кілограми. десять кілограмів поділити на два кілограми отримаємо п'ять, тому що десять кілограмів розділили по два кілограми п'ять разів. шість метрів поділити на три. Отримаємо два метри. Отже, шість метрів ділимо тричі і отримаємо по два метри. шість метрів поділити на три метри. Отже, скільки разів три метри вміщується в шести метрах? Два рази. п'ятнадцять літрів поділити на три. Отже, п'ятнадцять літрів треба розділити на три частини. Отримаємо по п'ять літрів. п'ятнадцять літрів поділити на три літри. Отже, скільки три літри вміщується в п'ятнадцяти літрах? п'ять разів.
Розв'яжи задачку. Уважно прочитай умову, запитання і роздивись короткий запис. Розв'яжи задачку самостійно, запиши в зошиті. У пеналі лежать два маркери, шість олівців, а ручок у три рази менше, ніж олівців. Скільки ж всього предметів лежить у пеналі? У короткому записі ми бачимо маркерів два штуки, олівців шість штук, а ось ручок невідомо, а сказано у три рази менше, ніж олівців. І фігурна дужка нам вказує на те, що нам треба дізнатись, скільки ж всього. Отже, в короткому записі ми бачимо два знака питання. Задача на дві дії. Що ж ми будемо робити в першій дії? Для того, щоб дізнатись, скільки всього предметів, спочатку треба дізнатись, а скільки ж було ручок. А ручок у три рази менше, ніж олівців. Отже, перша дія буде шість поділити на три. В зошиті записуємо задача номер. Перша дія шість поділити на три, отже, ручок у пеналі лежало дві. Тепер ми знаємо, скільки лежало маркерів, скільки олівців, скільки ручок. Можемо дізнатись, скільки всього. Другою дією пишемо два, додати шість і додати два. Всього в пеналі лежить десять предметів. Самостійна робота у друкованому зошиті, сторінка п'ятдесят четверта, номер один. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті, п'ятдесят четверта сторінка, номер два. Уважно роздивись всі вирази. Вирази на дві дії. Постав відео на паузу, самостійно обчисли всі вирази. Не забувай, якщо у прикладі є дужки, першу дію виконуємо дію в дужках. Якщо дужок немає, першу дію виконуємо множення або ділення. Потім виконуємо додавання або віднімання зліва направо. Отже, від числа сорок п'ять відняти добуток чисел два і дев'ять дорівнює двадцять сім. До числа сімдесят вісім додати добуток чисел три і шість дорівнює дев'яносто шість. Частку чисел вісімнадцять і три зменшили на шість. Отримуємо нуль. До частки чисел вісімнадцять і три додати шість, отримаємо дванадцять. Різницю чисел двадцять і два поділити на два.
Дорівнює дев'яти. І п'ять помножити на різницю чисел сто і дев'яносто вісім. Отримаємо десять. Продовжуємо працювати. Номер три. Виконай дії з іменованими числами. Уважно роздивляйся, що ти отримаєш у відповідь. Рази або іменоване число. Отже, п'ять літрів збільшили вдвічі, в два рази. Отримали десять літрів. шість метрів збільшили утричі. Отримали вісімнадцять метрів. дев'ять міліметрів поділили на три міліметри. Тобто, скільки разів три міліметри вміщується у дев'яти міліметрах? Три рази. двадцять один метр зменшили у три рази. Отримали по сім метрів. двадцять один літр поділили на три літри. Тобто, скільки разів три літри вміщується у двадцяти одному літрі? сім разів. чотирнадцять кілограмів поділили навпіл, тобто зменшили вдвічі, у два рази, отримали сім кілограмів. Додому опрацювати тренувальні вправи шістсот дев'яносто один, шістсот дев'яносто два на сторінках сто чотирнадцять та сто п'ятнадцять. Дякую за увагу. До зустрічі!